Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми запланували ефір на дуже таку цікаву тему. Я трошечки почекаю, поки всі будуть збиратися. І хочу одразу попередити, що буду сьогодні працювати на, скажімо, на дві камери. Буду сьогодні вести ефір і в Інстаграмі, і в Ютубі. Так мені вважається, що все ж таки буде краще, тому що в Ютубі потім, коли я викладаю свій ефір, він не дуже такий красивий, не дуже гарно виглядає. Ось, тому трошки вибачайте, буду на дві камери сьогодні розповідати. Так, всіх вітаю, хто приєднується до прямого ефіру. Нагадаю, сьогодні в нас тема «Як накопичити гроші для інвестицій». Це так я собі придумала таку тему, тому що дуже багато питають, а де ж все ж таки взяти кошти? От в мене немає коштів, я не розумію, добрий вечір. Я не розумію, де ж взяти, тому що зарплатня зараз не дуже велика і дуже великі такі розтрати в нас. Але я впевнена, що все ж таки можна знайти потрошку, і я сьогодні покажу, розкажу на власному досвіді, де ж все ж таки можна знайти оті кошти, як в мене вийшло накопичити якусь певну таку цікаву суму, яку я зараз вже активно примножую. Так, і давайте тоді почнемо з самого початку. Вітаю, дівчата, хто приєднується. Давайте тоді почнемо з самого початку. А де ж взяти ті кошти? Ось як кажуть, да, що для того, щоб нам вдало інвестувати, нам потрібно відкладати десь 5-10% від власного доходу, від кожного будь-якого доходу. Тобто ми отримали свою зарплатню, ми отримали якийсь додатковий дохід або що ще отримали. І з цих коштів бажано 5-10% відкладати. Але дехто каже, що в мене невелика зарплатня, тому я не можу відкладати там 10%, це дуже багата сума, велика сума для мене, тому що мені так не вистачає. Окей. Тож я вирішила так, знаєте, трошки і для себе так подумати і вирішити, да? Давайте разом і подумаємо, а де ж ми можемо взяти кошти? Ось коли ми всі ходимо в магазин, там їздимо на базар або в якісь конкретні там покупки робимо. Подумайте просто, вам точно всі ці покупки потрібні? Точно ви користуєтеся всіми тими речами, які ви купуєте? Ось давайте, наприклад, дуже такий класний приклад – це одяг. Ми всі жертви реклами, особливо зараз, онлайн-реклама, ти собі лежиш, листаєш інстаграм, а тут така там красива там юпочка, да, або якийсь светрик, або якісь туфельки. Але ти розумієш, що в тебе точно є, або я розумію, да, що в мене точно є такі самі туфлі, але просто іншого кольору.
А що я тоді <laughs> роблю? Мені, звичайно, дуже хочеться, але я зараз якось перейшла на таку систему, що якщо в мене є ось саме такі туфлі, або черевики, або там, сапоги, неважливо, я все ж таки стримую себе. Мені також дуже важко, але я все ж таки себе стримую. І це вже десь працює в мене дуже непогано вже декілька років, тому що я не витрачаю зайвих коштів на якісь кросівки зайві. Ні, брешу. Одні купила і лежать вони в мене вже 3 роки, чекають свого часу. Я думаю, що, звичайно, в мене просто вже старі нарешті зносилися, і я вже весною їх одягну. Але якщо отак от подумати, я купила ті кросівки, здається, в середині або наприкінці 22-го року по знижкам. Мені здавалося, що там супер знижка, але повірте, ці кросівки коштують зараз стільки ж, скільки я їх купувала. Ось, тому всі ці знижки – це також така собі історія. Неважливо прям вірити в те, що є оці знижки, і вони точно, це точно знижка, тому що в наших магазинах зазвичай це просто в оману вводять, да, беруть, купують, ну, пишуть, да, одну ціну, а на виході виходить інша зовсім ціна тих кросівок, і вони так і лежать. Ну нічого, в принципі, я їх поношу, але що можна було зробити в цей час? Можна було просто не купувати, наприклад, ці кросівки, а вкласти ці кошти, примножити їх, і я впевнена, що я вже собі черевики могла купити, а не якісь там кросівки. Ось це з мого власного такого досвіду. Що ще? Я, знаєте, ще підготувала для вас ось таку картинку. Так, давайте, щоб було видно і в Інстаграмі, і в Ютубі. Але от що мається на увазі в цій картинці? Тобто, коли ми з вами інвестуємо по зовсім маленькими сумами, відповідно, ми от по, наприклад, там 10 доларів або по 100 доларів щомісяця можемо інвестувати, то в нас вийде на дистанції доволі непогана сума. Ось, наприклад, навіть і по 100 доларів щомісяця, і вже через 10 місяців ми будемо з вами мати 1000 доларів. Це ось така, ну, звичайна картинка, я думаю, всі ви чудово розумієте, але все ж таки, що таке 100 доларів зараз? Ну, це 4-5 тисяч гривень. Я думаю, що кожен з нас може собі виділити ці кошти і проінвестувати, да, або відкласти, або купити якусь монету, або кудись вкласти, да, в якийсь там той же фондовий ринок, просто ну, проінвестувати. І, по-перше, ми через 10 місяців вже будемо з вами мати 1000 доларів, а ще плюс відсоток. Відсоток від наших накопичень, тобто наші гроші будуть працювати і приносити нам якийсь відсоток. І то ще невідомо, у нас там 1000 буде доларів або більше. Да? Якщо, наприклад, буде класний ріст хоч на крипторинку, хоч на фондовому ринку, то буде там і півтори, і дві, і 3 тисячі доларів. Це 100%, це точно так ринок працює, тому так воно і відбувається.
Це така от, ну, невеличка, да, така картиночка, впевнена, що всі бачили такі і всі розуміють, але для себе просто треба, знаєте, от таку систему, ну, вирішити, визнати, що мені якісь речі просто зайві, вони не потрібні. Тому що навіть от коли війна почалася, де ми почали там переїжджати, я вже казала, що я в Харківській області проживаю, та багато хто переїжджав. І ви всі, ну, я впевнена в тому, що ви не забрали всі свої речі. Ви якісь речі просто залишили, тому що ви їх або не носите, або вони там зайві, або незрозуміло взагалі, чому вони лежать. Ось, тому я вже декілька років над собою працюю, я не купую зайвих речей собі. В мене дуже такий класний гардероб вже склався, така капсула, коли я можу комбінувати речі, навіть літні, весняні з зимовими, да, ті ж светри можу комбінувати з такими спідницями, ну, не знаю, весняними, да, то, щоб воно було красиво. Ось, але воно все і по кольорах підходить, і по стилю підходить, тому для мене не потрібно купувати якісь кучу речей для того, щоб гарно виглядати. Да? Тому в мене дуже така невелика кількість речей, і вони всі комбінуються, і, відповідно, я вже зайві кошти, якісь, ну, не зайві, а ті кошти, які я заробляю, я можу не купувати наступну спідницю, а інвестувати і вкладати. Що я і робила минулі, ну, як 2 роки, да? Тому в мене вже якийсь певний капітал є. Так, ще що хотіла сказати. В мене просто сестри поїхали в Германію, і я до них, ну, до них ми приїжджаємо десь раз на рік обов'язково для того, щоб побачитись, ну просто, да, і відпочити, і погуляти, і, звичайно, пошопитися, да, щось там собі купити. І, звичайно, я спілкувалася із німкенями, да, ну, з германцями, чи як правильно це сказати. І що я для себе, який висновок зробила? Що ці люди, вони, їм, в принципі, знаєте, як не те, що все одно, як вони виглядають, а вони не загострюють своєї уваги на своєму зовнішньому вигляді. В них якісні речі, вони купують собі якісні речі, там і Коламбія, да, там і Еко, там і все, що, ну, тобто речі в них якісні. Чому? Тому що ці речі, вони носять доволі довгий період часу. Тобто, якщо ти купуєш собі, я не знаю, черевики еко, вони дійсно носяться дуже багато часу, і, відповідно, таким чином ми можемо заощаджувати. Тобто не купувати черевики собі щороку, а купувати один раз на 4, на 5 років. І повірте, це дійсно працює, тому що я особисто так також роблю, я не купую собі сапоги ті ж самі, там, або якісь туфлі, або ті ж кросівки кожного сезону. Я купую якісні кросівки, які носяться, ну, на протязі 2 років, це в мене стабільно.
Так само і німці роблять. Вони купують якісні речі, які їм будуть дуже-дуже довго слугувати. Відповідно, також та ж сама реч. А ще, до речі, ще я в них таку класну штуку побачила, і вони не соромляться цього абсолютно. Вони просто, знаєте, як хизуються або дуже горді за те, що вони якусь куртку цю Коламбію купили собі на розпродажі під 80% знижки. І це прям для них от класно. Вони так прям, ну, хизуються, каже: "Лена, дивись, я таку класну собі там купила куртку, і вона там коштувала $50. А спочатку її ціна була, наприклад, там 400 або 500". Ну, тобто, і їм не важливо купувати цю куртку за 500 баксів. Вони з задоволенням купують її за 50 або за $100 і просто пишаються цим. Ось, тому нам треба також зробити такі самі висновки і не витрачати кошти, наприклад, коли ми заходимо в магазин і там просто купуємо все підряд. Варто дійсно дочекатися якихось класних знижок і купувати собі зимові речі навесні. І таким чином ми на дистанції однозначно будемо економити. Ось це таке, що я от хотіла сказати саме про європейців. Також от в них, наприклад, автомобілі. Да, в них буває по 2-3 автомобілі на сім'ю. Автомобіль, наприклад, для далеких поїздок і автомобіль для поїздок по місту. Це в них, ну, така дуже класна, така часта історія. І мені також вона дуже подобається, тому що для автомобіля, який вони їздять по місту, це економічний автомобіль, або зазвичай це електрокари. І вони дійсно дуже економічні, дуже економічні. В мене просто також є електромобіль, і я, ну, задоволена їм просто. Я зараз не так багато їжджу, але якщо їздити часто, то навіть заправка виходить інколи 500-400 гривень на місяць. Ну от реально. Ну, нехай я зараз виїжджаю не дуже багато, але уявіть просто, що таке заправити, наприклад, будь-який автомобіль бензиновий, що таке 500 гривень, там, ну, там дивитися, да, 10 літрів залили, що ви там можете проїхати. А електрокар можна заправляти протягом місяця, їздити на ці кошти. І, відповідно, ми також можемо таким чином на дистанції трошечки економити і ці кошти вже відкладати і інвестувати. Ось вам такий ще невеличкий приклад. А ще, до речі, розкажу таку штуку, нещодавно якраз згадала спортінвентар. <laughs> Я вважаю, що, ну, в більшості нас є якісь гантельки, є якісь там, оце ще топчик, орбітреки, бігові доріжки. Багато хто собі купив, просто ми також не виключення, і, ну, ще дуже давно купили собі отой орбітрек. Я не знаю вже, що з ним робити, чесно.
І ну, він просто стоїть для чого? Ну, по більшості, для чого він стоїть? Для того, щоб речі там свої якісь вішати, да, коли вони не встигають висохнути, от вони там чудно там досихають. Ось, а це, ну, як на мене, це дуже такі коштовні придбання, да, коштовний такий спортінвентар. Це ж не просто там гантельки. Гантельки в мене також є, але я хоча б їми інколи користуюся. А взагалі я просто ходжу на тренування, на фітнес, і мені це більш ніж отак вистачає. Я зовсім не хочу займатися вдома, тому що в мене немає тут місця, немає ще чогось, натхнення немає. А там я також ходжу та й з дівчатами поспілкуватися і так далі. Ось і, ну, відповідь на питання, навіщо ми це купуємо? І я ж не одна така, це ж багато кого в нас є цей спортінвентар, який так тихенько лежить собі десь в цьому, да, в закуточечку десь. Ось, і коли ти прибираєш, ти просто перетягуєш його з місця на місце. І ще колись у мене такі були великі гантелі, чоловік колись купив, йому дуже хотілося, не знаю, навіщо він взагалі це захотів, але, в принципі, що робилось з тими гантелями? Їх просто діти мені тягали по всьому дому, і я потім, коли прибирала, також їх періодично кудись там перекладувала. Перекладувала, переставляла, поки мені це все не набридло, я їх зараз просто прибрала, щоб їх і не бачити. Тож це також такий, да, елемент, якби ми їх не купили, можна було проінвестувати, і зараз би ціна вже, в нас ця сума коштів була набагато більше, хоча гантелі вони також коштують не 3 копійки. Так, тобто, по більшості, що я хотіла сказати, тобто по більшості наші розтрати, вони такі імпульсивні. Да? Ми побачили рекламу, нам дуже захотілось, реклама зараз робиться просто топчик. Я не знаю, як вона працює, але вона, ну, дійсно класно працює. Ти дивишся, і тобі також дуже хочеться це купити. Ти купуєш і думаєш, навіщо я це купив? Да? І або навіщо я це купила? Воно тепер просто лежить, воно заважає. Тому ось тут для себе потрібно, знаєте, дуже-дуже так от вирішити і все ж таки, що вам потрібно, що вам дійсно потрібно для того, щоб користуватися, а що можна просто не купувати для того, щоб воно просто не валялося, не заважало, і ці кошти ми також можемо інвестувати. Ось дивіться, вже такі два, да, два таких, як джерела інвестування ми з вами знайшли. Звичайно, ми можемо з вами інвестувати. Я вважаю, знаєте, навіть коли от ми якісь курси купуємо, зараз це дуже такі ну, часто зустрічається, і нам хочеться, ми купуємо, це ми інвестуємо такі курси для натхнення або ж для розвитку, для свого. І, відповідно, це круте інвестування, коли ми інвестуємо в себе. Воно хоча б там не валяється, але дуже класно, коли обов'язково нам потрібно ці курси все ж таки пройти, закінчити, щоб отримати якийсь результат. Ось, ну, це таке дійсно важливе інвестування, тому що коли ми просто купуємо цей курс, і він у нас десь там в ноутбуці так і залишається, і ми ніколи не відкриваємо його, ну це дуже шкода дійсно, але треба відкривати, закінчувати, і це вже якийсь такий момент інвестування. Але якщо ви розумієте, що ви не будете це проходити, да, цікаво подивитися, або треба купити якийсь там, знаєте, такий, як правильно слово, однак я не можу підібрати, маленький, да, такий крок. От, наприклад, у нас є такий дуже маленький курс, який якраз і показує, а що таке крипта, і маленькі такі основні кроки ми там розповідаємо. Ви купили, він дешевий, і ви для себе зрозуміли, якщо ви купили цей курс і нічого не зробили, то великий вам точно не потрібен. Але якщо ви зацікавились, тоді, звичайно, ви можете йти і купувати великий курс, і тоді у вас вже дійсно буде класний такий результат. Ну, а, в принципі, маленькі курси, до речі, я хотіла розказати свій такий досвід. Я все хотіла собі купити курс йоги. І от в мене просто зараз в місті немає викладача йоги, тренера з йоги, вони всі дівчата роз'їхались. І ну, мені дуже хочеться, тому що я страждаю, ну мені хочеться саме йогою займатися, такий мій, ну, такий спосіб, да, розслаблення. Ось, і я хотіла купити такий дорогенький курс, але слава Богу, що я купила за 300 гривень, думаю, можу собі дозволити. Купила отой курс за 300 гривень, ну і що ви думаєте, скільки я тих уроків пройшла? Ну, або 2, або 4. Все. І в мене, відповідно, відпало те бажання купувати великий курс, тому що я не розумію. Я, в принципі, розумію, що я однозначно не буду користуватися, ну, я не буду проходити цей курс, якщо я з маленького пройшла 2 заняття, то навіщо мені великий? Там ще більше занять, і мені немає місця, і я тут починаю робити, діти ходять, через мене переступають, в общем, на тому все закінчилось. Все, відповідно, ці кошти, які я не витратила на великий курс, я, наприклад, або ходжу в спортзал, або ходжу на фітнес, да, або можу також інвестувати. Тобто я інвестую в себе, але трошки в інший спосіб, не купуючи непотрібний мені курс, а все ж таки ходжу на заняття, і там вже в мене є якийсь певний результат. Тож давайте інвестувати з розумом, не лише в свої фінанси, а й в своє здоров'я. Так, далі, що я тут хотіла вам ще таке цікавеньке розказати. Угу. Нещодавно попалась мені стаття, така дуже цікава, про Уоррена Баффета. Да? Всі знають, він такий інвестор з величезним досвідом, з величезним капіталом. Але хочу сказати, що він також починав з невеликих якихось сум. Да? Він якось також починав з якогось початку. Не завжди у нього були мільярди. Він зайшов з мільярдами. Ні.
І що я хотіла вам показати? Я навіть намалювала вам таку картиночку. Це ось такий графік, як буде у вас виглядати ваш інвестиційний портфель. Да? Тобто, як і виглядає у Уоррена Баффета, так же само. Тобто, коли ми починаємо інвестувати, наш графік, він ось, ну, тобто ми не бачимо перший рік, можливо, перші 2 роки, не бачимо практично результату. І нам здається, що ми прям, ну, на місці топчемося і не хочемо далі продовжувати. Але тут головне не опустити руки, тому що далі ваш графік буде підвищуватися, підвищуватися і підвищуватися. І, відповідно, у вас буде ось такий класний, да, збільшення вашого капіталу. І повірте, ось я просто прониклася саме тим, що у Уоррена Баффета графік був такий самий. І я, до речі, показувала свій власний портфель, я пишаюся своїм портфелем, тому що я набрала його, от як з Мариною ми спілкувалися, вона каже, от воно буде внизу. Я не знаю, як я стрималась, але я стрималась і поставила лімітки в самий, ну, практично в самий низ. І в мене дійсно в портфель, графік мого портфелю виглядає так, як у Уоррена Баффета. Лише суми в нас різні, але все попереду, я в це вірю. <laughs> Тому я вам також дуже бажаю, щоб ви, починаючи з невеликих сум, просто вірили в свої сили, в те, що у вас однозначно вийде. Тому що не всі починали з мільярдів, багато хто починає з маленьких сум. Я починала з $200, і зараз, звичайно, в мене вже якийсь є певний капітал, я їм просто пишаюсь, тому що зараз в мене такі якісь певні складнощі є, але я все одно не опускаю руки, йду вперед і вірю в свої сили. Да, Марина підказує, що аналіз – це наше все, і саме на наших от курсах ми вчимо аналізувати активи і вірити, головне навчитися вірити в свої знання і в те, що ви бачите, тому що інколи бачиш графік і думаєш, ні, воно туди не прийде. Але треба все ж таки вірити. Воно прийде, і воно прийшло, набрала я там собі максимальну кількість своїх активів, і вже навіть зараз, от зараз у нас зниження на крипторинку, але мій портфель в плюсі. Тому досить-досить непогано. Я не кажу, що по всім активам, є активи, які дуже сильно падають, але нічого, я в них вірю, тому що я робила свій власний фундаментальний аналіз, і, відповідно, я вірю в те, що от саме оця монета, вона все одно відросте. Просто зараз в неї не те, щоб труднощі, але я просто, знаєте, як ринок працює. Вони спочатку роблять так, щоб люди зневірились і продали цьому великому капіталу свої монети, а відповідно великий капітал набирає ці монетки, І ціна зростає. Тому я ще нічого не продавала і саме інвестпортфель тримаю. Так, наступний портфель буду збирати під вашим керівництвом. Ну, дякую, Анна, звичайно. Я думаю, що ви навчитеся також бачити графік, і тоді наступний портфель будете збирати вже з розумінням, що да, правильно, Марін, зміна рук відбувається, коли от люди зневірюються в те, що вони обрали правильні активи, активи все падають і падають, відповідно, такі маленькі трейдери починають продавати, а великі скуповують. Тому краще повторювати за великим все ж таки капіталом, вони знають, що роблять. Тому, що хотіла сказати, що в мене в портфелі є і монети, які дали 500%, ні, 600 немає, є 400, 500, я навіть сьогодні дивилась, думаю, може, що треба продати, але думаю, ні, буду триматися далі. Але є такі, де і мінус 30, і мінус 50, напевно, вже немає, тому що трошки відросли, вже є так, мінус 30, да? Але я тримаюсь і не падаю духом, чому і вас дуже, дуже вам раджу. Так, і давайте тоді... Угу. Ага, о, ще таке, знаєте, в тему реклами хотіла ще трошечки повернутися, от коли працює реклама, да, на якісь там ми купуємо або там речі, або якісь там непотрібні нам курси, або щось ще, то от ми, напевне, в цей час хочемо щось комусь доказати, що ми ось так ось також варті, да, що от я там купила собі якісь там прикраси з брильянтами, і я тепер от дорого виглядаю. Але я от, ну, також, до речі, люблю прикраси, дуже люблю. І я хотіла, що от я вже давненько не мрію про брильянти, да, поки що <laughs> в мене не вистачає на них коштів. Можливо, трошки пізніше будуть і брильянти, але поки я купую, наприклад, якісь срібні прикраси, але в позолоті, тому що мені просто срібло не підходить. Але я не мрію про величезну кількість золотих прикрас, тому що я зараз не можу дозволити собі велику кількість, але люблю, щоб і бусиків було багато, да, і я каблучки дуже люблю. І там мене там навіть сестри, там, що ти понаряжала? А я люблю, мені красиво. Ось, тому я не, ну, як знаєте, не соромлюся того, що в мене срібні прикраси, але вони красиві, вони стильні. І я скоро куплю собі золоті, нічого страшного, на все свій час. Тому нікому нічого не потрібно доводити. Ви такі, як є, ви найкращі для себе. І просто живіть це життя. Хочеться вам там, да, якісь сережки або якусь каблучку дуже там з брильянтом. Ну, купіть її в сріблі, наприклад, або в позолоті. Купіть її там, або, ну, як трошки дешевшу, але ви собі її дозволите і будете красиво ходити. Але якщо, звичайно, вам це прям принципово, щоб там були брильянти, ну, нехай тоді чекайте брильянтів. Ринок криптовалюти виросте, ви навчитеся все робити і буде вам однозначно брильянти тоді. Ось тому Давайте зробимо з вами висновок. Вже ми більше 20 хвилин тут я вам розповідаю. Який ми зможемо, якщо ми порахуємо, наприклад, ті кошти, які ми купуємо непотрібні нам речі, то повірте, там така сума інколи виходить. Я особисто не рахувала, чесно скажу, я боюсь це рахувати. Зараз себе так дуже тримаю в їжових рукавицях, але я просто знаю, що у мене знайома дівчина, вона рахувала, вони колись з чоловіком навіть оці чеки збирали, от що вони зайвого купують. І вони були дійсно дуже здивовані, що скільки в них непотрібних, навіть з їжі вони купують якісь непотрібні речі, тобто забагато, не стільки, скільки їм потрібно. Можна, наприклад, купити там кілограм яблук, а можна цілий пакет яблук купити, і ви не з'їсте цей цілий пакет. Частина згніє. І, відповідно, вона каже, що навіщо ми купували, да? Я витратила зайві кошти. Ось, тому якщо порахувати всі ті кошти, повірте, і ви потихеньку, потихеньку будете інвестувати, у вас буде лише і накопичуватися ваш портфель, да, от як я показувала, потихеньку будуть накопичуватися кошти і ще й будуть накопичуватися відсотки. То ваші кошти не просто згніють, а вони збережуться і ще й примножаться. Ось. Так, я теж порахувала, все на дієті. <laughs> Маріна, на дієті не треба, треба себе радувати, але просто не купувати зайвого. Можливо, да, я зараз трошечки так, знаєте чому, може трошки навіть економлю. Ми, ну, рідко їздимо в супермаркети, тому що вони далекувато і треба їхати. Ми в Харків часто їздимо, і ось там вже скупляємося. Да, і дійсно, от буває таке, що, ну, велику суму там витрачаєш, пік, думаєш, о господі, як так багато. А потім, наприклад, там 2 тижні вдома, ну, не їздили нікуди, і в супермаркет не заходили, і витратила я там пару тисяч гривень на продукти. Купила там то сирочка, то ковбаски, то ще щось там смачненького. І якось воно проходить час, і думаєш, ну навіщо ми в той супермаркет їздили? Да, смачненького не купили, звичайно, хочеться інколи. Але головне не витрачати зайвого і не купувати ось, от, а ще, до речі, голодними <laughs> ніколи не ходіть в супермаркет. Краще, якщо ви зайшли, спокійно скупилися. Бо коли ти голодний, то накидаєш ту корзину, а потім думаєш, ну навіщо воно треба, ну от чесно. Так, і головний висновок, який я хотіла вам сьогодні донести, що не потрібно бути мільйонером для того, щоб почати інвестувати. Ви навіть можете мати невеличкий капітал і при цьому Потихеньку, потихеньку збирати свій портфель. Можливо, на якихось пікових цінах все ж таки його фіксувати, тобто продавати, а потім на корекції добирати ще. Головне, щоб не набирати на самому верху. Це треба також знати і навчатися. Тут однозначно треба навчатися. Тому, якщо є якісь питання, однозначно задавайте, хто в ефірі, можливо, є якісь питання, але така просто цікава тема на побалакать, на подумать. І тоді будемо з вами завершувати, якщо немає ніяких питань. Так, трошечки почекаю. Наче все сказала, що хотіла, я тут просто записувала собі, я готувалась до ефіру, <laughs> щоб не просто говорити, але все ж таки говорити по справі, щоб воно було корисне. Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де ми робимо наші щоденні огляди ринку криптовалют, а також будемо дуже раді бачити на наступних ефірах. Задавайте свої питання в коментарях, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь. Всім пока-пока!